3 березня, 62-й день року, День пам'яті князя Ігоря, а також Всесвітній день письменника. Таке рішення ухвалив 48-й конгрес Міжнародного пен-клубу. Крім того, сьогодні Міжнародний день охорони здоров'я вуха та слуху. На даний час втрата слуху вважається найпоширенішою сенсорною формою інвалідності у світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від глухоти і порушень слуху страждають понад 275 мільйонів людей. Основними причинами глухоти називають хронічні інфекції вуха, ряд захворювань, а також вплив деяких лікарських препаратів і шкідливих факторів навколишнього середовища, в першу чергу шуму. На думку медиків, близько половини всіх випадків глухоти та інших порушень слуху можна запобігти, усунувши причини їх розвитку. У 1861 році російський імператор Олександр II підписав маніфест про відміну Україні кріпосного права. Опублікований 15 березня, він приніс свободу понад 22 мільйонам кріпаків, які, однак, не ставали власниками оброблюваної землі. Відчуджена у поміщиків, вона передавалась сільським громадам, які розподіляли її серед сільських жителів. Крім того, реформою було збережено велике поміщицьке землеволодіння. І внаслідок земельної реформи українські селяни втратили 30% своїх наділів. Тільки на правобережжі уряд збільшив селянські наділи на 20% з метою привернути селян на свою сторону і послабити польську шляхту. У 1866 році у Києві за розпорядженням царського уряду була відкрита публічна бібліотека. Тепер це Національна парламентська бібліотека України, науково-методична і науково-дослідна установа з галузі бібліотекознавства і бібліографії. На момент відкриття фонд бібліотеки налічував 319 книг у 667 томах та 43 комплекти періодичних видань. До 1917 року мала 56 тисяч книг, з яких майже половина була подарована різними особами. До 1941 року книжкові фонди становили 440 тисяч одиниць. Та під час Великої вітчизняної війни приміщення бібліотеки і її фонди було спалено. Але вже у 1944 році бібліотека відновила свою діяльність. Вже через 15 років фонди бібліотеки становили півмільйона книг. Вона обслуговує 25 тисяч читачів. У 90-му році ХХ століття книгозбірня стала називатися Державною бібліотекою України, а у 1994-му, згідно з указом президента, вона одержала статус Національної бібліотеки.
У 1918 році, після активізації військових дій країн-учасниць Четвертого Союзу, до якого входили Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина і Болгарія, проти радянської Росії, остання була змушена підписати у Брест-Литовську сепаратний мирний договір на умовах, запропонованих супротивниками. Росія втрачала майже 1 мільйон квадратних кілометрів території. Зокрема, вона визнала незалежність України та мирний договір України з Німеччиною. Однак після листопадової революції 1918 року у Німеччині Росія в односторонньому порядку анулювала Брестський договір. У 1919 році завоювала Україну і захопила частину інших країн. 1932 року у Миколаєві вперше почало працювати звукове кіно. У кінотеатрі імені Ілліча був показаний фільм «Путівка в життя». 1943 рік. Завершилася Харківська наступальна операція військ Воронезького фронту, внаслідок якої радянські війська просунулися на 100-260 кілометрів та нанесли важку поразку противнику, втративши при цьому 55 тисяч радянських воїнів. У 1831 році народився Джордж Пулман, американський винахідник, конструктор знаменитих спальних вагонів. У 1845-му Георг Фердинанд Кантор, німецький математик, основоположник теорії множин. У 1847-му Олександр Грем Белл, американський вчений, винахідник телефону. У 1899 році народився Юрій Олеша, письменник-прозаїк, поет, драматург і сатирик, автор трьох товстунів. У 1911-му Джин Харлоу, американська кіноактриса, секс-символ 1930-х років. Здобула прізвиська «Платинова блондинка» і «Білява бомба» за колір свого волосся. За свою десятилітню кінокар'єру знялася у 36 фільмах, у шести з яких її партнером був Кларк Гейбл. Перебуваючи на вершині популярності, Джин Харлоу померла від хвороби у віці 26 років. У 1999 році Американський інститут кіномистецтв назвав Джин Харлоу однією з найбільших кінозірок століття. У 1925 році народилася Рима Маркова, радянська і російська актриса театру і кіно. І у 1940 році Ірина Губанова, актриса, відома за стрічками «Війна і мир», «Снігуронька» та іншими. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – 3 березня.